Осінній вітер, ніби листячко пожовкле, зненацька захопив і мете перед собою нас, благеньких, яких не видно праведній людині, і взагалі не видно жодному створінню ще живому, окрім котів, яким верховна киця надала таку можливість. Тому вони й тікають стрімголов, відчувши, мо й побачивши похмуру кавалькаду із листочків душ, яких жене донизу на страшенну глибину пекельний вітер. Ми грішники, бо скоїли хто безліч, хто й один лише та смертний гріх, тоді ще при житті, далекому тепер, як попіл тисячі галактик, що щезли з того часу в інших вимірах і світах, що ми накоїли, хотіли б знати, гнані вітром в темряву глибин. Але не знаємо, бо пам'яті немає з миті смерті. На щастя й болю теж, тілесного немає, хоча щеміння залишилося в душі за втраченими ранками і днями, коли якісь із нас коротке проживали щастя. Ми грішники, і тому ми злом по злі очиститись повинні у геєні, вогнем нещадним і полум'ям, яке із душ наших вилучить іржу, неначе з металевого корита, що пролежало довго під дощем кислотним. І будуть біси лікувати муками нас довго, маньякам повернувши болю відчуття і страждання їхніх жертв, посилене стократно, відчують вбивці аж мільярд разів. Гвалтівники вже будуть гвалтувати прямо в анус сталевими кілками, що засвітяться в багатті нестерпним жаром у кілька тисяч вольт, і струмом будуть бити окупантів по їх паскудно звислим язикам і віддадуть на втіху натовпу тиранів із власних охоронців та повій, і здере та охорона шкіру, а повії на рану сечу виллють із помийного відра у безкінечному тих мук повторі.
Багато грішників, ой як же нас багато, і злі душі пролікують наші іще більшим злом у пеклі. Кого недовго, бо грішок маленький, а кого і майже вічно, бо надто вже страшні ті скоєні гріхи в очах Господніх, і вже нібито очищених, та все ще з тягарем немислимих гріхів нас вітер пожене на суд Господній. Там не посміємо піднятися наверх, щоб бачити суддю душевним зором. Надто страшний він навіть для вбивць і гвалтівників у праведному гніві, який не в змозі жодна витримать душа, і зважать нас його підсудки на вагах, призначених для цього, й очищені назовсім Господа отримають прощення і пурхнуть в рай щасливі, як ніколи. А ті, що опиралися очищенню в геєні, проваляться миттєво під роздутим тягарем своїх гріхів назад до пекла, де їх будуть катувати вічно. Nebratan, грішники.